Ти бібоку там не пизди багато, блядь.
А вже стой, курва, морду, блядь, бібаку, бібаку.
Дай, блядь, два мі- міха цибулі на.
А я де взяв?
На, німець.
Я сам купував, блядь, вже, бо піздець на.
Купував, блядь.
Бо гниє, того року страшно, бля.
Не є страшно цибулі.
Чесник дай.
Блядь, ну та де... Сука, блядь. В тебе Ірина не садить чесник?
А пизди дай.
Ростик, блядь, не садить? Ти чого до мене ходиш, блядь?
Та ти. Та дай, блядь.
Да, я ти зараз дам, що, блядь.
Та бо ти, блядь, його, ти агроном трохи, ні?
Що є? Я агроном по пшениці, по зерну, блядь, ну не по бульбі, по тому, блядь. Загров теж, курва.
Я б хотів, я б хотів, що ти туди наїб...
Ти його не приписуй в другу касту зараз, бля.
Я б хотів, що ти туди наїбнув ту воду.
То ти не міг викачати нині того?
Бля, тобі треба уділяти, блядь.
Та певні, ну, бо, блядь, президент приїхав, буду воду ще викачував.
Чуєш?
Що?
Люди казали, що тобі треба того збоку зробити дренаж на.
Ти, де?
Збоку, вирити велику яму, щоб вся вода туди йшла.
Та ти хую, та то курва на, на штик лопати вкупав, то вже вода ще збирає, блядь.
Там, збоку величезну яму.
Що буде? Будуть робити дренажі. Не, не, блядь, не грай мене, курва.